Привіт, друзі, я вас вітаю, вас вітає зима. Трошки потеплішало, під ногами пахне м'ятою. Ось, це е, м'ята сонична. От, я вас познайомлю із дуб. Дуб, який називається дуб Серіса, який називається Іші. Коротше. І він варігатний, і ти ж ніколи не скажеш, що це дуб. Ну, от, хоч бий мене голову стінку, скажеш, ну, може, якесь, не знаю, м'ята якась що-небудь. А це ні, це дуб. Диб, дуб дрібнопильчастий, е, називається Іші. Бачите, він ось такий варігатний, красивий. Там щось видно, чи нічого не видно? Напевно, не видно, да, походу? Ну, зараз, дивимося. О, бачу, що видно. Коротше, він у мене в першому, в перший рік мене росте. Цей красунчик росте він в тіні, йому потрібна така більш тіниста така а, зона. Ну, побачимо, як воно буде. Поки абрикоси тут є, там буде видно. Ось. А, як ви зрозуміли, сьогодні поговоримо про дуби. У мене їх зараз поки що два, такі, що можна показати. От. А вже потім розкажемо вже пізніше вже конкретно по кожному з них. Ось. У нього листя такі м'якенькі. Я не знаю, навіть, ніби якийсь багаторічник, чесно кажучи. Росте він десь метрів, напевно, до десяти виростає, але це наш, хто йому дасть, да? Красунчик. А зараз я вам покажу, це дуб дрібнопильчатий, зараз покажу дуб австрійський. Так, друзі, а ось це дуб австрійський називається Curly Head, або кучерява голова. Дуже-дуже красиво, я його обожнюю. Просто подивіться, як красиво виглядають його листя, особливо на фоні блакитного неба. Це так красиво. І він свої листочки тримає до самої, до самої весни. Потім опадає, дуже пізно прокидається, але це вже його особиста інтимна справа. А, бачите, було високе щеплення якось, напевно, чи, чи звичайний дуб. О, він, до речі, він такий теплий, так прикольно, слухайте. Ось. У мене він другий рік росте, він пережив окупацію, вибухи цього будинка, як в нього стріляли. От. Більшість дубів тримають своє листя аж до весни, тому що ось е, е, це черешок він, він тримає, ну, типу, листочки, він тримає брунічку е, в порядку, щоб її захистити, типу, від, від пере, ну, переохолодження, від вітру, всього іншого. Ось. А тут, бачите, ще так красиво тримати, ніби, знаєте, ніби якийсь грецький бог, та, такий кучерявий, такий красивий, дуже люблю його цього. Ну, взагалі в мене дуже велика схильність до любові незвичайних рослин. От. Тобто, якщо десь він там є, то не хочу навіть. <laughs> А таке мало в кого існує, тільки десь в Європі, і то не скажу де. <laughs> Коротше. От. Такі ось. Ще в мене купа побажань, боже, дуби вони такі красиві люди, аби ви тільки знали. Я там скажу трошки. Привіт. Бачите, не бачите мене? Коротше, дуби дуже красиві, скажу вам, чесно кажучи, я їх буду садити де завгодно, щоб хай ці абрикоси туди, на З С У, щоб тепло було. От. А буду рости скрізь дуби. А що ти будеш їсти? Жолуді. Їх, до речі, теж можна їсти. Па-па.